Всім привіт! Мене звати Наталя Сухих, я лікар і спеціалізуюсь на естетичній медицині. У чому перевага полімолочних філерів? По-перше, полімолочна кислота – це не філер. Від англійської fill – наповнювати. Полімолочка, вона не наповнює. Полімолочка – це колагеностимулятор. Вона потовщує шкіру, стимулює вироботку власного колагену. І таким образом через вісім-дев'ять тижнів шкіра потовщується, стає більш пружною і еластичною. Наступне питання. Чи для всіх підійде полімолочка? Ні, не для всіх. На кожну процедуру свої показання. Найкраще полімолочна кислота підходить для тонкошкірих клієнтів з дерматопорозом, з ліпоатрофією, з дрібними зморшками, тобто там, де потрібно потовщити шкіру. У клієнтів, в яких виражена підшкірна жирова клітковина, полімолочка буде давати набряк. Полімолочна кислота – це гель? Ні, полімолочка – це порошок різної форми. Наприклад, скульптра виглядає як ліофілізований порошок, розпилений по флакону, а естефіл виглядає у вигляді маленьких мікрокульок. Полімолочна кислота застосовується на будь-яких ділянках? Так, класична полімолочна кислота застосовується на будь-яких ділянках шкіри обличчя і тіла, окрім зони навколо очей. Але на сьогоднішній день створено спеціальний препарат під назвою Жувілук. Він має гладеньку форму мікросфер, що запобігає створенню надлишкового фіброзу. І тому цей вид полімолочки прекрасно підходить для роботи з зоною навколо очей. Чи болюча це процедура? Так, по-перше, препарат пекучий. По-друге, ми працюємо, як правило, з канюлею великого розміру двадцять два джі, і це також додає відчуттів. Але, щоб полегшити больові відчуття вашого клієнта, при змішуванні препарату можна додати лідокаїн, якщо у клієнта немає гіперчутливості на даний анестетик. Наступне питання: чи є вікові обмеження на полімолочку? Так, краще застосовувати ці препарати після тридцяти-тридцяти п'яти років за показами лікаря. Як працювати з полімолочними препаратами? Ця процедура виконується за допомогою канюлі великих розмірів, рідше за все голкою. Але для того, щоб працювати з полімолочною кислотою, необхідно мати певний досвід. Сам препарат ми розчиняємо стерильною водою для ін'єкції. Техніка розчинення препарату також буде залежати від того, в якій ділянці шкіри ми будемо працювати, чи то обличчя, чи то шия, чи то декольте, або, наприклад, по тілу. Концентрація речовини повинна бути різна, і у кожного косметолога свій секрет.
Колагеностимуляція полімолочною кислотою – це безпечний і надійний метод покращити якість і пружність шкіри. Недарма препарат Скульптра вже давно схвалений F D A, що говорить про її безпеку і ефективність. Дякую за увагу і до нових зустрічей!